Так, доброго дня, шановні колеги. Да, розпочнемо, м, скажімо так, практичну м, роботу сьогоднішнього дня. Е, Також трохи е, хочу інформації е, теоретичної вам подати, а потім, м, так як я запланував, е, покажу вам е, деякі стенди, деяке обладнання, м, яким е, працюю сам, працюють і здобувачі освіти нашого закладу освіти. І буду готовий почути ваші питання і дати на них відповідь. Швидко і зручно зробити розмітку. Да. Зразу він показує дві площини. Коли він блимає, це означає, що горизонт, горизонту немає. Коли зафіксовані лінії, значить, горизонт є. Робимо розмітку і по ній працюємо. Ну, в принципі, його можна поставити, він буде стоять і безпосередньо вже по лінії, яку підсвічує лазерний рівень, прокладати штробу. Що стосується штроборіза, вашій уваги агрегат. Да, встановлено два диски з алмазним напиленням. Е, ширина штроби до шістдесяти міліметрів, глибина штроби також до шістдесяти міліметрів. Регулюється, ось є шкала глибини і так далі. Дуже зручний, є варіант тримання його. В даному випадку для правші, для лівші універсальний, скажімо так, інструмент. Е, є отакий перехідник на ньому. Е, підходить він на, е, співпрацює, скажімо так, з різними фірмами, різними виробниками е, пилососів. Ну, в даному випадку у нас є Кьорхер. Це не реклама, це просто я <laughs> кажу, що за інструмент. І я ж під'єднується. І далі працюємо. Е, Є два режими роботи пилососа. Зараз я продемонструю. Е, Режим, е, скажімо так, постійно. Е, Якщо ми там е, щось хочемо чи зібрати е, після себе м, рештки якісь, е, штукатурки і так далі. І також є режим, який е, працює безпосередньо, е, вмикається, коли вмикається навантаження ось на розетку. Тільки ми вклю- вмикаємо штроборіз, Зразу починає працювати пилосос. І стоїть затримка часу, яка вимикається е, після того, як ми зупинили е, штроборіз. Це зручно, коли працюєш десь на підвищенні, на арештуваннях і так далі. Пилосос стоятиме е, на підлозі чи на поверхні землі. Не потрібно е, спускатися, вмикати, вимикати і так далі. Тільки ми вимкнули, пішло навантаження і автоматика вмикає автоматично пилосос. Ось так коротко про дане обладнання. Будь ласка, якщо є питання,
Скажіть, будь ласка, ви можете більш детально показати, як налаштувати глибину і ширину самої штроби?
без проблем. Секунду, да, секунду я зараз візьму ключ.
Так, покажіть, будь ласка.
Так, ну, з глибиною простіше. Викручуємо. Єсть лімб. І ось переводимо затискач по зубчатому сектору. Пані Людмила, маю надію, вам видно.
Да, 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 я побачила, хорошо.
Да? Да, ось.
Ви зараз нормально демонструєте.
Да. Ось, припустимо, я поставив двадцять міліметрів. Затискаю. Все. Зараз, щоб для чистоти експерименту, ось бачите, диски більше як на двадцять міліметрів не виходять.
Угу.
Да. І що стосується ширини. Так. Блокуємо вал.
Блокуємо, це значить рукою тримаєте, що?
Ні-ні-ні, ось є. Є фіксатор, да.
А, все.
Е, як на, скажімо так, кутошліфувальній машинці на редукторі кнопка є. Так само і тут. Блокуємо вал. Ну, щоб нам викрутити.
Все, я зрозуміла.
Так, секунду, мені добре впертись треба. Викручуємо болт.
Так. І ось, будь ласка, вибирайте глибину чи ширину, я вам відрегулюю на яку. Замовляйте, пані Людмила. Е, Набором е, дистанційних шайб.
Е, Беріть, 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 яка перша попаде вам в око. Мені головне продемонстрували.
Я ж кажу, да, є набір,
Ну, давайте першу, першу до вас, першу до вас.
да, набір дистанційних шайб, я так розумію, дванадцять з половиною міліметрів, десять, п'ять, два з половиною і там ось лишилось теж на п'ять міліметрів. Так що.
Тобто, тобто первопочатково ці всі шайби знаходяться всередині приладу, так?
Е, так, вони дистанційні, просто е, якщо вони не е, між дисками знаходяться, не, е, скажімо так, приймають участь у ширині штроби, вони просто ці диски підтискують. Ну, е, це пакет. Б- Без нього їх ніхто не, не зніма е, і ніде там не ложить. Вони постійно на, скажімо так, е, шпинделі, на обертовій частині, на валу. Якщо вона не дистанційна, то вона е, виходить прижимна.
А коли, а коли ви от зараз будете ставити одну, ви решти задіювати ж не будете, так я розумію?
Буду, буду.
Будете? Ага, ну давайте.
Да. Я ж кажу, якщо вона не дистанційна, не між дисками стоїть, то вона прижимна, вона стоїть зверху дисків і притискає їх.
А, все, зрозуміло.
Да. Це пакет шайб, які постійно, постійно, да, на валу знаходяться.
Я зрозуміла. Ну, я побачила.
Все, ось вони за... Відрегулював я на двадцять міліметрів. двадцять глибина, двадцять ширина. Ну, в принципі,
А максимально, наскільки ми там, ви казали, можемо поставити ширину?
шістдесят міліметрів глибина і шістдесят міліметрів ширина. шістдесят на шістдесят.
По суті, в таку ж трубу ми можемо трубу покласти, так?
Ну, да.
Да? Добре.
Трубу або силовий кабель, якщо десь потрібно.
Все, я все зрозуміла, я вам дуже вдячна.
Та, будь ласка, я ж для того тут стою, щоб показувати, пояснювати.
Зараз розламаю свій штроборіз. От як тільки закінчив, піду розламувати свій.
А, а, а навіщо його ламати? То...
Ну, я ж дивлюся, ви так з зусиллям, а мені, мабуть, прийдеться ногою трошки припригнути на нього.
<laughs> Ну, не знаю, за- затискав я від руки. Е, мене за рахунок обертання десь затягує, плюс, я ж кажу, е, можливо, е, скажімо так, затискалося влітку, а відкручувалось зимою, то цей фактор температури, він також впливає на момент затяжки. Е, тим більше шайби алюмінієві, коефіцієнт лінійного розширення в алюмінії е, великий.
А ще мені можна задати останнє питання по штроборізу. Ви от пилосмок вибирали е, конф- конкретно якоїсь е, той, чи він прямо любий-любий може підійти?
Ні, я ж сказав, що в нас, е, припустимо, фірма Кьорхер, він, ні, любий, е, ви маєте в виду побутовий?
Ну, побутовий не підійде сюди?
Ну, як правило, ні. Дивіться, я... Тут просто інша система фільтрації. Побутовий що там? Мішок, ну це, знаєте, таке мале, мале, мале рятування цього всього. Тут стоїть ось фільтр такий бума-, бумажаний, як в автомобілях, в основному в дизельних двигунах. Стоїть е, паперовий мішок, стоїть, я ж кажу, ну, е, так розумію, ось є тут улітка циклон. Ну, кілька, скажімо так, ступенів е, фільтрації. А свого, скажімо так, побутового чи не свого, взагалі побутового, його дуже, дуже швидко заб'є пилом сам двигун і він вийде з ладу.
Тобі ж треба брати все-таки промисловий, так?
Якщо хочете, щоб він працював і служив, то так. Е, припустимо, да, якщо разова акція десь там в якійсь кімнаті, е, що не хочете там виносити все з квартири чи з кімнати. Да, е, до речі, дуже добре, я ж кажу, фактично тягне він дуже хорошо, розрідження створює колосальне. Е, навіть на відео там ви дивились, видно, е, хоче, скажімо так, пил е, вийти, він виходить буквально там за межі на кілька сантиметрів і його знову затягує всередину. Тобто е, відцентрова сила, з якою викидаєш труборіз е, стружку, е, вона менша за розрідження пилососа. Тобто він повністю забирає все. Е, зовні пилу ніякого нема. Ну там фактично на, е, може на руках і рукавах е, електромонтера. Я ж кажу, може і побутовий так би тягнуть, але недовго. Він же призначений для інших цілей, а цей безпосередньо для цієї роботи. Я ж кажу, ви ж бачите кілька ступенів фільтрації.
Добре, дякую.
Будь ласка. До вашої уваги дидактичний засіб. Хочу продемонструвати автоматизація електрозабезпечення споживачів електроенергії першої категорії. Ну, як правило, це заклади, лікувальні заклади, оснащені таким стендом.
Е, Що ми маємо? Маємо основне живлення, резервне і аварійне. Е, Три джерела живлення. Е, На даному етапі ми бачимо, що е, схема, ну, в нашому випадку це е, освітлення. Тут вже прохідні вимикачі зробили, е, проводка виконана, е, е, задекорована під е, світлодіодну стрічку. Е, І бачимо, живиться від резервного живлення. Е, На випадок, чи е, коли пропадає основне живлення, автоматично е, система переходить на резервне живлення. Це додаткова лінія, е, можливо, е, скажімо так, безперебійне джерело живлення і так далі. І коли пропадає і основне, і резервне живлення, е, затримка часу, е, і вмикається ди- дизельна електростанція. Чому затримка часу? Тому що е, двигуну внутрішнього згорання потрібно е, е, старт і вийти на е, необхідні оберти і видати е, відповідно напругу, яка потрібна для живлення того чи іншого обладнання. І е, коли по- з'являється чи основне, чи резервне живлення, відповідно переходить все в автоматичному режимі. Для е, тих людей, які користуються, е, м, скажімо так, е, напругою, м, фактично вони відчують її на кілька секунд, її відсутність е, коли- при переході на дизельну електростанцію. А так, е, е, все воно в автоматичному режимі переключається е, невідчутно.
Зрозуміло.
Да, ще на даному стенді теж е, хлопцям демонструю. Ось бачите, воно в пів е, накала світиться. Е, я їм пояснюю, що зараз це я відключив нуля, е, так як е, діодна стрічка дуже малої потужності, вона цього нуля бере просто з оточення, з стіни, припустимо, чи там щось іншого. І е, на даному етапі стрічка живиться струмом витоку. Є таке поняття. На даному явищі я їм пояснюю це. Коли ми подаємо робочий ноль, все світиться в своєму звичному режимі. Е, Ну і може, скажімо так, не зовсім по темі, те, що я хочу продемонструвати, е, але, е, скажімо так, по- попало мені на очі.
Е, Завів я дружбу там з одним товаришем, він займається три де-моделюванням. І я думаю, вам буде цікаво подивитися на деякі речі, які е, вдома, в квартирі стоїть три де принтер, і людина, е, скажімо так, друкує деталі, е, збирає це все в вузли, в агрегати і робить там е, якісь е, техніку, е, машинки і інші такі е, сучасні е, речі. Почнемо з самого простенького. Ось, припустимо, він надрукував. Е, Видно вам, скажіть, будь ласка.
Так, так, видно.
Да, це два диски. Е, Не знаю чому, але він сказав, що це брак. Я сл- слабше в цьому орієнтуюся і тому цей. Це диски до коліс, е, це відповідно шина. Ось в неї такий по- пориста структура. Теж це всі ці де- е, елементи виконує три де принтер. Просто склав програму, задав програму і все. Має вона еластичну форму, так як коліс. Це затискач, це без сервопривода, просто затис-, затискач. Можна в нього взяти якусь річ і підняти. Далі там покажу в зборі маніпулятор, і вам стане зрозуміліше. Ну і просто е, проби він робив, е, купив новий три де принтер, робив проби і надрукував таку, е, я так, е, судячи з об'єму, з розмірів, десь е, півтора літра, може трохи більше. М, Це прямо він сказав, з, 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 безпосередньо з принтером ішла ця, це е, були пусконаладочні роботи, і надрукував він таку каністрочку. Була тут ручка, на жаль, вона тріснула. І м, е, наскільки, е, скажімо так, система розумна, навіть е, сапун е, напроти е, заливної горловини зробила, щоб виходило повітря при, е, м, скажімо так, заповненні і, відповідно, при виливанні води. Все, кришечка також надрукована, різьба з відповідним кроком, е, все тримає щільно. Ось е, також якісь були проби пера в нього, е, такі штуки, на яких е, займатися фітнесом, е, відтискатися від підлоги і так далі. Е, Якщо е, вірить кресленням, витримують до ста п'ятдесяти кілограмів. Тобто е, навіть не дорослу людину витримують, а навіть більше. Також це віддруковано і основна частина, і для того, щоб брати руками, тут з м'якшого матеріалу, на жаль, камера вам не може передати. Все віддруковано на три де.
Ну, ось так, такого плана машинки дві. Е, з сервоприводами, ця з акумулятором, е, на яку безпосередньо потім встановиться якесь обладнання і вони будуть виконувати якісь функції. Це не обов'язково іграшки. Це обладнання, м, що може десь, я ж кажу, за-, е, проникати у якісь комунікації і так далі, виконувати певні якісь об'єми робіт. Так, теж тут ось ми бачимо чотири мотор-колеса, тобто вона повертається, крутиться на місці і так далі. Нема рульового керування, так само як, е, ці всі дрони, безпілотники. Е, чотири двигуни, просто залежить від того, куди яке і обертається, від того залежить, куди вона і як поїде. Ну, ось ще такого плана, да, скажімо так, е, елемент капота, але воно надруковано, е, сюди вставляється ледовський, е, семидюймовий екран. І можна по ньому транслювати відео. Також тут сервопривода стоять, ставиться екран і безпосередньо ставиться ось, монтується маніпулятор. Я ж кажу, десь можна ним заїхати в якісь комунікації складно доступні. Якщо руку розложити, да, ви бачите, яку, з якої висоти вона може взяти, і я так думаю, масу теж вона достойно може підняти. Все на сервоприводах, в усіх площинах рухається. І також затискач, який я ж може взяти, щось на себе завантажити. Ну, як правило, зараз ми в складних умовах знаходимося, в, в умовах війни. І я думаю, якщо ця річ десь комусь завезе чи ліки, чи набої, чи якісь інші життєво необхідні речі, то це буде добре. Ну і маніпулятор такого типу. Похожі вони, я ж кажу, по своїй ці. В усіх площинах він рухається, крутиться на триста шістдесят градусів. Я ж кажу, бере в затискач предмети, піднімає. І всі ці речі віддруковані на три де принтері. Все, якщо придивитися ближче, дуже добре видно, скажімо там, кожен слой, який друкує принтер. І ось маємо ще також дві такі речі. Також рука, маніпулятор, крутиться.
М, Зверніть увагу, зверху він оснащений відеокамерою. Е, також воно все програмується, міні-комп'ютер. Да. Просто на нього подати там напругу. Е, Ну, як сервопривода в основному вони там від п'яти до восьми з половиною вольт. Просто подати на нього напругу на сервопривод, так це не працює. Тільки працює з е, або на Arduino пишеться програма, або безпосередньо пишеться на даний блок. Я ж кажу, цей також оснащений відеокамерою. Маємо тут затискач, прорезинені ручки, так що може взяти. Я ж кажу, даний гусеничний хід має. Також елементи підвіски є на пружинках, амортизаторах. Тобто це все для того, е, щоб десь якісь нерівності рельєфу, щоб унеможливити перекидання, чи, е, скажімо так, щоб не загубив він те, що взяв і везе і так далі. Тут також є елементи підвіску. Ну, е, ця, е, чим е, характерна е, рух цієї машини, е, якщо цей е, просто їде і на місці має розвернутися завдяки е, е, гусеничному рушію, е, даний, е, назвемо його трак, може рухатись е, вправо-вліво, не, е, цей, не повертаючись. Тут навіть колеса не повертаються за рахунок е, різного напрямку обертання коліс. Він має зміщатися вправо-вліво, при тому не рухаючись ні вперед, ні назад. Скажімо так, рухається в усіх площинах. Також чотири двигуни на кожне коліща. Оце так. Відповідно, є антенки, і ця річ може е, керуватися навіть смартфоном. Герой фільмів і мультфільмів Халк. Також, е, скажімо так, віддрукований на три де принтері. Ви бачите його розмір, це бачите геометрію, тобто не тільки воно е, друкує прямі кути, також є можливість надрукувати, е, як бачимо, е, такого героя мультфільмів.